Всім привіт! З вами Тетяна Петренко. Я вам розкажу, як викроїти рівно деталі для прапора або будь-який інший прямокутник довжиною півтора метри. При ширині рулона метр п'ятдесят та коли треба викроїти не один, не два, а багато, десять, двадцять прямокутників, це дійсно зробити не так просто. Ось мені прийшов рулон двадцять метрів. Він може прийти складений вдвічі, а може прийти і не складений. В будь-якому разі його спочатку треба розмотати повністю. Якщо у вас рулон не складений, то його треба скласти кромка до кромки, щоб він мав ось такий вигляд, як у мене. Після цього весь рулон треба ще раз скласти навпіл, і це треба зробити максимально рівно та охайно, та його треба потім змотати. На таку ширину набагато легше поставити правильний перпендикуляр, а якщо буде якесь відхилення, то воно буде не таке критичне. А ще є деякий секрет в кромці – вона стягує рулон. І саме через це крайній відріз завжди виходить кривим. Зрізати всю кромку з рулона займе багато часу і рівно це зробити не вийде, тому я роблю надсічки. Надсічки по кромці робіть уважно, щоб ви не зачепили середину полотна. Надсічки я роблю на глаз, приблизно кожні двадцять-тридцять сантиметрів. Таким чином перемотуємо весь рулон до кінця і заодне робимо надсічки. Ось я перемотала весь рулон до кінця, у мене кінцевий зріз вийшов рівним і кромка не потягнула кутик в сторону. Далі можна кроїти. Я використовую розкрійний килимок, роликовий ніж та лінійку. Звісно ж, можна використовувати ножиці, лінійку та карандаш. Головне, треба поставити правильний перпендикуляр. Спочатку я вирівнюю полотно, орієнтуючись на розмітку килимка. Треба, щоб верхній згин та нижній згин лежали чітко по розмітці. По-перше, треба вирівняти крайній зріз.
Свіжий зріз я вирівнюю до нульової відмітки на килимку та відміряю п'ятдесят сантиметрів. У мене килимок з дюймовою розміткою, тому я роблю це лінійкою. Ще раз перевіряю, щоб моє полотно рівно лежало до розмітки килимка. Перевіряю, щоб лінійка лежала перпендикулярно і до килимка, і до тканини, і тоді можна робити зріз. Потім знову все повторюємо, вирівнюємо, все розгладжуємо, контролюємо, щоб було все рівно, і не поспішаємо. Таким чином нарізаємо весь рулон. Не забуваємо контролювати верхній згин, нижній згин та зрізаний край. Та обов'язково, щоб лінійка лежала перпендикулярно до тканини. Синю тканину викроюємо точно так же. Тепер будемо попарно зрізати кромку. Треба взяти один відріз жовтого та один відріз синього. Все рівненько скласти, вирівняти всі зрізи, скласти всі кромки та зрізати їх. Я роблю попарно для того, щоб синій відріз і жовтий були однакової довжини, і після їх з'єднання не довелось витрачати час на рівняння. Після зрізання кромки ці два відрізи я вже не роз'єдную, вони будуть зберігатися до пошиття саме парами. Тепер можна шити. На моїй сторінці є відео майстер-клас, як шити прапор.